Привіт усім! А приготую я сьогодні ліниві голубці. Вони готуються швидко і завжди з'їдаються до кінця. Ліниві голубці – це мій фаворит. Спробуй і не пошкодуєш. Поїхали! Нарізаємо капусту дрібосенько, тушкуємо в олії. В миску ставимо фарш, додаємо відварений рис, цибулю і моркву натираємо, нарізаємо, обсмажуємо, капусту додаємо до рису, туди ж обсмажену моркву і цибулю, 2 зубочки часнику, одне яйце. В звичайні голубці яйце не йде, але сюди ми додаємо, щоб гарно взялося докупи. Чорний перець, червону паприку, вегету, додаю укріп, вимішуємо, починаємо формувати кульки. Голубці готові, дивіться, які вони гарні. Готуємо соус. Беремо сметану, томатну пасту, молоко, червону паприку, вегету, воду і добре розмішуємо. Заливаємо голубці соусом і ставимо в духовку на 40 хвилин при температурі 180 градусів. Соковиті, ніжні, ароматні. Запах на всю хату. Давайте спробуємо. Я думаю, що такі голубці всі полюблять готувати, тому що крутити їх не потрібно, мінімум часу, дуже швидко і дуже-дуже смачно. Це бомба! Смак неперевершений. Зберігайте і пробуйте. Не забудьте підписатися, щоб отримувати ще більше простих рецептів. Смачного!